Вітаю! З вами канал Право на Правду. Ця інформація вже давно шириться в мережі, але я також скажу свою думку. Ми сьогодні зануримося в гарячу тему – мобілізацію у вересні 2025 року. Готуйтеся, адже інформації буде багато, і вона торкнеться кожного. Ми розберемося, що саме зміниться з 1 вересня, кому варто готуватися до нововведень, а також розвіємо деякі міфи, які активно зараз ширяться в мережі. Отож, вересень 2025. Що нас чекає? Перше, на що я хочу звернути вашу увагу, це початок базової загальновійськової підготовки БЗВП. З 1 вересня 2025 року, згідно з законом України про військовий обов'язок і військову службу, ця підготовка стає обов'язковою для всіх студентів чоловічої статі, які навчаються у закладах вищої освіти. Для дівчат, як і раніше, це так само на добровільній основі. БЗВП буде інтегрована в навчальні плани як окрема дисципліна, тож готуйтеся поєднувати ці лекції з тактичними заняттями. Це логічний крок, адже саме 1 вересня розпочнеться новий навчальний рік, і держава вирішила використати цей момент для підготовки майбутніх захисників. Бодікамери для ТЦК, реальні зміни – це лише обіцянки. Наступна така тема. Далі от ми переходимо до однієї з найгучніших заяв останнього часу. Міністр оборони, схоже, щойно прокинувся, адже нещодавно він повідомив у своєму телеграм-каналі, що з 1 вересня представники ТЦК та СП будуть зобов'язані носити бодікамери та фіксувати на відео всі дії під час перевірки документів та вручення повісток. Ви думаєте, це новина? Насправді ці норми вже давно мали б діяти. Відповідні положення були прописані в законі про мобілізацію ще рік тому. Більше того, існує соціальна інструкція. Вона є спеціальна для всіх, затверджена наказом Міністерства оборони від 6 серпня 2024 року. І схоже, що пан Шмигаль не в курсі, що суди вже давно застосовують ці норми та скасовують штрафи ТЦК, якщо немає відеодоказів правопорушення. Що це означає? Або це чергова спроба заспокоїти суспільство та показати, що влада піклується про дотримання прав громадян, або ж, можливо, ТЦК справді оснастять бодікамерами, і відеофіксація стане масовою та щоденною практикою. Це, безперечно, посилить законність процесу та захистить права як громадян, так і самих представників ТЦК. Пишіть у коментарях, як ви вважаєте, чи допоможе це вирішити конфліктні ситуації та зробити мобілізацію прозорішою.
Наступна тема – оформлення відстрочок та штрафів Резерв Плюс. Міністерство оборони обіцяє не зупинятися і продовжувати вдосконалювати процеси. На порядку денному автоматичне переоформлення відстрочок в електронному вигляді. Постанова Кабінету міністрів номер 560 вже передбачає, що відстрочки мають продовжуватися автоматично завдяки електронній взаємодії між державними реєстрами. Це дуже важливий крок, який допоможе уникнути бюрократичної тяганини та полегшить життя військовозобов'язаним. Ще одна важлива обіцянка – додати в застосунок Резерв Плюс всі види порушень правил військового обліку, за які можна сплатити штраф. Станом на сьогодні там доступні не всі, але, очевидно, у вересні ця функціональність буде розширена. І ось тут, друзі, ми підходимо до дуже болючої теми, про яку я вже згадував у своїх попередніх відео. Але я її отримую від вас багато звернень, і вони всі про одне. У багатьох громадян масово почали з'являтися нові порушення у вигляді непроходження ВЛК. Люди, які вже сплатили штраф, або які перебували в розшуку і вийшли з нього раптом, отримують нові порушення. Нагадаю, що за законом у громадян немає обов'язку самостійно проходити ВЛК, якщо вони не є обмежено придатними. Цей обов'язок був встановлений лише для обмежено придатних, і то до 5 червня. Однак практика показує, що ситуація кардинально інші. Я тут бачу дві можливі причини цієї проблеми. Це перше – неправильне тлумачення законодавства. ТЦК або Міністерство оборони можуть вважати простроченими ВЛК порушеннями, навіть якщо це не так, і відображати це в Резерв Плюс. Як повідомила одна людина, вона отримала статус обмежено придатний, хоча насправді вона такою не є. Після звернення з'ясувалося, що це була помилка з боку ТЦК. Це означає, що система може давати збій, і якщо через таку помилку людина не пройшла повторний огляд, вона автоматично отримує порушення. На жаль, Міністерство оборони поки не надало жодних роз'яснень з цього приводу. Однак варто розуміти, що ця проблема є масовою і торкається не лише обмежено придатних. Це ще один дзвіночок, який показує, як активно відбувається мобілізація. Наступна тема – це перетин кордону та розшук. Ви, напевно, чули про зміни до постанови номер 57, які дозволяють чоловікам віком від 18 до 22 років безперешкодно перетинати кордон. Але чи дійсно все так просто?
Я попереджав, що можуть виникати й перешкоди, і, на жаль, мої слова, я так бачу, підтверджуються. Речник Держприкордонної служби Андрій Демченко днями заявив, що громадяни отримують відмови у виїзді через те, що вони перебувають у розшуку, за даними ТЦК. Хоча ці люди не підлягають мобілізації, їм доводиться спочатку розбиратися з цим розшуком, щоб мати можливість виїхати. Це чергова формальність, яка, на жаль, гальмує увесь процес. Хоча всі ми знаємо, що ці заборони незаконні, і про них я також вже неодноразово розповідав. Наступна тема, друзі, Резерв Плюс визнали офіційно. І наостанок ще трошечки іменно про це. Дивіться, довгоочікувана новина. Нарешті Резерв Плюс визнано електронним кабінетом призовника, військовозобов'язаного та резервіста на законодавчому вже рівні. Це закріплено постановою Кабінету міністрів номер 1010 від 20 серпня 2025 року. Тепер цей застосунок офіційно є легітимним інструментом для військового обліку. Підсумок та очікування з цього всього, дивіться який. Отже, як ми бачимо, вересень принесе чимало змін у процеси мобілізації від обов'язкової військової підготовки для студентів до вдосконалення електронних реєстрів та застосування бодікамер. Але не забувайте, що в Україні закони та правила можуть змінюватися, ви самі знаєте, щодня. Тому будьте готові до нових, можливо, навіть радикальних змін. Не забувайте, друзі, що кожна людина має право на правду. На самий кінець я хочу нагадати, які теми згадувалися у відео, щоб це було офіційно. Мобілізація Україна, мобілізація вересень, мобілізація 2025, ТЦК, повістки, Резерв Плюс, ВЛК, бодікамери ТЦК, перетин кордону, відстрочка, студенти, військовий облік, закон про мобілізацію, новини України, мобілізація в Україні, мобілізація новини, зміни мобілізація, юрист мобілізація, військовозобов'язані, військовий квиток, штрафи мобілізація, відеофіксація ТЦК, мобілізаційний резерв, мобілізаційні правила, обмежено придатний. Це обов'язкова річ, вибачайте, мушу це згадати, щоб це було на офіційному рівні, які джерела використовувалися у цьому відео. Зустрінемося з вами, друзі, вже у наступному випуску. На все добре і хай вам щастить!